Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про розвиток сільськогосподарських кооперативів в Україні з експертом аграрних ринків Русланом Швецем. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю.
Отже, підтримка кооперативного руху з боку держави є необхідною передумовою розвитку села. Яка саме роль відводиться кооперативів в розвитку сільських територій?
Виробник, селянин, об'єднуючись в кооператив, або селяни, об'єднуючись в кооператив, мають більше можливостей. Перш за все, вони мають можливість реалізовувати товар. Тобто, якщо одноосібник, наприклад, вирощує ту чи іншу продукцію, ту ж саму картоплю, да, є дуже велика кількість сортів, йому дуже важко реалізувати. Великі латифундії на сьогоднішній день фактично монополізували ринок, тобто вони мають можливість і пакувати, тобто приводити цей товар до певного товарного вигляду, який закуповують супермаркети. Селянину ж відводиться місце на ринку. І, відповідно, вартість цього продукту на ринку, вона досить низька і рентабельність досить низька. А об'єднуючись в кооператив, селян має можливість більш ефективно реалізовувати цей товар. Крім того, об'єднуючись в кооперативи, селяни мають можливість уникнути посередників, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже велика кількість є посередників, які намагаються комунікувати між виробником і закупівельними мережами. Відповідно, навіть якщо ми приберемо цю ланку посередника, да, там, наприклад, якщо селянин продає картоплю за гривню, а посередник продає за дві, і ми приберемо посередника, і селянин продасть за гривну п'ятдесят, то і селянин виграє, відповідно, і виграє е, та мережа, яка закуповує даний продукт.
Ці всі стимули прописані на законодавчому рівні?
Е, що, щодо, що, щодо кооперативу, щодо розвитку кооперативів, е, на законодавчому рівні, тобто держава робить все можливе, щоб стимулювати цей рух, тому що ми всі розуміємо, що розвиток села – це є і продовольча безпека нашої країни. Тому е, урядом проводиться ряд заходів, але, звичайно, на сьогоднішній день всі ми знаємо, що фінансування е, дещо не, не, не на тому рівні, яке потрібно було б для того, щоб е, повноцінно функціонували дані утворення.
От дані утворення означає об'єднання селян.
Так.
Раніше це були колгоспи. От яким чином ці утворення, скажімо так, мають перевагу сьогодні над попередніми об'єднаннями? Наскільки це перспективніше?
По-перше, по-перше, в ці утворення входять вже люди, скажімо так, нової генерації, і вони, це, це люди, які працюють не на, не на державу фактично, вони працюють на себе, власне на себе. Тобто це група людей, які допомагають завдяки кооперативу збільшувати, просувати і просувати свій продукт. Тобто якимось чином, скажімо так, виводити те, чим вони займаються, на високий рівень рентабельності.
Їхня продукція має стати учасників кооперативів конкурентно спроможною. От які стимули держави для того, щоб їхня продукція була цікавою на ринку збуту?
Значить, На сьогоднішній день Міністерство аграрної політики і продовольства, я знаю, проходять, впроваджують ряд програм, і це підтримується урядом щодо фінансування або дотаційних моментів даних кооперативів. Тобто це і на закупівлю техніки, і на будівництво нових там комплексів тваринницьких, і це і компенсації на, в галузі тваринництва на збільшення поголів'я великої рогатої худоби. Тобто, знову ж таки, є ряд заходів, але, на мою думку, все ж таки уряд мав би звернути увагу на це більш глибоко, тобто, можливо, дати якісь податкові, податкові канікули цим селянам або цим кооперативам, тому що у селян досить великі затрати, по-перше, на виробництво, і плюс ми знаємо, там до недавнього часу ще й в законодавстві була така прогалина, де учасники кооперативів там сплачували там майже вдвічі більше податків, ніж ті ж самі фермери і так далі.
От е, самі селяни, які об'єднуються у кооперативи, вони е, знають, ну, скажімо так, ці перспективи, на яких умовах вони об'єднуються, як працювати далі, от умови праці в кооперативах.
Дана ситуація виглядає наступним чином. На рівні міністерства, наскільки я орієнтуюся і знаю, проводяться такі загальноукраїнські зібрання, де дійсно докладно пояснюється головам селищних, сільських рад, головам колгоспів, кажу колгоспів, головам сіл, яким чином люди можуть приймати участь в даних кооперативах. Я думаю, що кожен голова селищної ради зацікавлений в тому, щоб такі об'єднання створювались. Чому? Тому що, знову ж, повторюсь, можливо, що дані об'єднання, вони дають можливість, вони створюють додаткові робочі місця. Вони, якщо вони роблять свій продукт, який виробляють, більш привабливим, це і додаткові інвестиції. А зараз на сьогоднішній день маса іноземних компаній досить часто інвестують в різного роду проекти, в молочні ферми, ну, в такого роду об'єднання.
А скільки загалом сьогодні на Україні діє вже таких кооперативних об'єднань сільськогосподарського призначення?
На сьогоднішній день таких кооперативних утворень близько вісімсот п'ятдесят. З них там повноцінно, повноцінно функціонують там кооператив вісімсот, скажімо. Серед...
Велика кількість. А по всій Україні розповсюджені такі об'єднання?
Так, вони розповсюджені по всій Україні, але в, в різних областях, тобто по-різному. Є області, де їх не так багато, є області, де їх більше. Наприклад, вже...
А чим це зумовлено?
Е, це зумовлено, можливо, і по інформованості, можливо, е, тобто більш, більшою активні, активністю е, певних сільських громад, тих самих фермерів, які працюють на певних територіях. На мою думку, з цим.
Тобто потрібна така інформаційна база насамперед.
І інформаційна база, да, і, і роз'яснювальна база, і певними кліматичними умовами, на мою думку, тому що в різних регіонах там е, різні ситу- си- ситуації до об'єднання є.
В перспективі є можливість збільшувати кількість цих кооперативів? Є необхідність? І якщо да, то в перспективі на яку суму, на яку цифру може вийти Україна?
Звичайно. Звичайно, необхідність збільшення кооперативних утворень є. І, і як показує практика всього світу, е, в- всі цивілізовані країни на сьогоднішній день підтримують даний напрямок. Е, Більше того скажу, там на, на рівні державному навіть деякі країни дають дотації певним кооперативним утворенням. Якщо кооперативне утворення виходить на певний рівень щодо виробництва е, певної кількості продукції, тільки тоді держава включає їх там в загальний реєстр на фінансування, на дотації. Я думаю, що ми також до цього прийдемо, і е, в Україні буде створена мережа таких е, кооперативних об'єднань, які будуть фун- функціонувати без посередників. Е, І м, ще раз, ще раз повторюсь, це єдиний, можливо, рух для того, щоб відновити, відродити село, для того, щоб люди поверталися. Тому що отакі кооперативні об'єднання, якщо говорити про проблеми, да, в чому там е, відчувають таку конкретну нестачу кадрів. Якщо велика компанія аграрна може собі дозволити купити там гарного модного менеджера, да, з- зі свої- який там роз- за- за великі кошти розкаже, що треба робити, то е, оці е, кооперативні об'єднання, в них часто бракує таких кадрів. Тому е, я думаю, що уряд має звернути увагу і на освіту, да, і дати можливість таким людям повертатися для того, щоб ці угрупування вести е, за собою і е, виводити на більш високий рівень.
Як загалом, скажімо так, законодавча підтримка, урядова державна підтримка цих кооперативів, як можна її оцінити за минулий дві тисячі дванадцятий рік, на якому вона була рівня?
Ну, я вам скажу так, що, що в дві тисячі дванадцятому році було е, запроваджено ряд програм, це і дотаційні моменти, те, про що я вже говорив. Е, е, наприклад, я знаю, що це були дотації, е, які, звичайно ж, проводяться на конкурсній основі, там е, е, створюються осередки серед керівників е, А П К е, областей, які на конкурсній основі е, в, в такі осередки подають там документацію і, і вже там визначають, е, кому які е, направляти кошти. Е, Тобто до- е, повернення там дев'яносто, част- часткове повернення на закупівлю нові- нової техніки, часткове повернення було господарством на будівництво нових комплексів тваринних або відновлення е, старих. Е, також часткове повернення коштів. М, От, м, не за- ну, було, було ряд е, таких програм.
А що уряд планує на дві тисячі тринадцятий рік, адже нещодавно була представлена урядова програма «Активізація економіки» на тринадцятий-чотирнадцятий рік. Чи є там якісь нові підходи, нові форми підтримки кооперативного руху в Україні?
Я, я, Так, я знаю, що, що на тринадцятий рік також заплановані, заплановані моменти, з, м, які реалізовувалися в дванадцятому році, вони будуть продовжуватись. Там також буде компенсація на закупівлю сільськогосподарської техніки, компенсація до дев'яноста відсотків таким е, сільськогосподарським утворенням. Крім того, буде також розподіл коштів, які виділять, виділять на, по даному напрямку, і кошти будуть розподілятися також згідно цього плану, який я озвучив зарані.
через осередки в областях.
А взагалі оця податкова прогалина, про яку ви говорили на початку програми, вона ліквідована?
Угу.
От я знаю, що діє е, закон про сільськогосподарську кооперацію. От які стимули, на яких, ну, підтримки
Частково. Частково ліквідована. Е, ну, про, про, що, про що йшлося? Йшлося про те, що одно, тобто селянин, який, який входив в кооперацію, він, наприклад, раніше по законодавству, ви знаєте, що, наприклад, людина, яка там не працює, ну, фактично, якщо він там одноосібник сам виробляє, він фактично ж ніде не зареєстрований. Тобто люди ще отримали якісь дотації по безробіттю. Коли вони входили в кооператив, то була така колізія, наприклад, що кооператив селянину гроші не, не оплачував вже ніякі, правильно, ще селянин платив кооператив, але їм там дотації ці, ці, наприклад, не давали. І крім того, коли селянин передавав товар для реалізації в кооператив, то вважалося, що він платив, селянин платив податок, а потім ще й кооператив платив податок, коли реалізовував цей товар. Тобто така подвійна бухгалтерія. А зараз ніби згідно нового законодавства кооператив вважають неприбутковими організаціями, що дає можливість дещо да, уникати цих додаткових трат.
уникати?
Як це вплине на, на ситуацію? Я думаю, що, що позитивно, але все одно треба розробляти ще ряд нормативних актів для того, щоб виправити ситуацію з цим податковим навантаженням.
Ряд нормативних актів. Що, що маємо ще змінити на законодавчому рівні?
Я, я, так, я мав на увазі, що потрібно розробити ще одну певну програму, це моя особиста думка, щодо в, зменшення взагалі такого оподаткування, щодо податкових канікул, можливо, для виробників, для того, щоб господарство, яке ще щойно сформувалося, ще, ще не стало, на, скажімо так, на, на ноги, дати можливість людям трішки зменшити оцю фінансову, фінансове навантаження, тому що на сьогоднішній день, по-перше, а, великі ризики, тобто і великі, великі відсоткові там ставки по страхуванню, б, дуже низький рівень, дуже мало банків хочуть кредитувати аграріїв, знову ж таки, тому що, знову ж таки, великі ризики. Відповідно, йде людям брати вільні кошти для того, щоб купити якісне насіння, да? Якщо ми говоримо про те, що люди мають постачати це все в маркети і виходити на міжнародні ринки. Коштів цих бракує, тому е, треба розробити такі програми, щоб якщо не банки фінансували, то хоча б люди могли акумулювати певні кошти для того, щоб вийти на певний рівень, а потім вже включати в загальну систему оподаткування і працювати на...
Пане Руслане, от на вашу думку, розвиток кооперативного руху більше від цього виграє селянин чи держава?
Від цього виграє і селянин, і держава, тому що селяни отримують більше зиску, більше коштів за свій продукт, не будуть продавати за безцінь на ринках по сорок-п'ятдесят копійок картоплю, коли вона в маркетах по три гривни коштує, а будуть отримувати адекватну вартість, чи за те ж саме молоко, не за гривну п'ятдесят, а за три гривні, яка є ціною для того, щоб підприємство було рентабельною. А держава виграє однозначно, тому що, знову ж таки, ще раз кажу, В світі є явна нестача продуктів харчування. Тобто, і Україна завжди була тією країною, яка мала потужний аграрний потенціал, і Україна найбі-, один з найбільших експортерів сільськогосподарської продукції в світі, тому не розвивати цю галузь – це просто і абсурд, і, скажімо так, економічно недоцільно.
Прем'єр-міністр Микола Азаров заявляє, що у тваринництві потрібно розгортати масовий кооперативний рух. В яких напрямках ще потрібно працювати?
Щодо тваринництва. Взагалі, взагалі, наприклад, на, приведу такий один елементарний простий приклад, що зараз є ряд молочних ферм на території України і є ряд одноосібників, тобто невеличких підприємств. Великі, великі перероб, молокопереробні заводи, вони, їм легше купувати, наприклад, це молоко на великих підприємствах, де, ну, великих виробників, які гарантують стовідсоткову якість. За рахунок чого вони гарантують якість? За рахунок того, що там фактично на сьогоднішній день все автоматизовано. Навіть є роботи, які просто там три людини обслуговує там п'ятсот, п'ятсот голів великої рогатої худоби. Тобто велика якість молока. Відповідно, відповідно, оці дотаційні моменти, коли люди будуть об'єднуватися в кооперативи, звичайно, це обладнання, воно дуже дорого коштує і так далі. Це, можливо, це дасть можливість людям вийти на вищий рівень щодо якості цього продукту, вийти на вищий рівень щодо там, тривалості, скажімо так,
Зберігання, використання.
використання цього дійного стада, тому що і тварини ж мають свій, свій потенціал певний. Тому оцей рух, направлений на збільшення, на об'єднання саме в тваринництві, він дуже доречний, дуже доцільний. І якщо держава підтримає це, а це без, без державних додаткових коштів це просто людям нереально зробити, тому що один корівник на п'ятсот голів для того, щоб збудувати, треба п'ятдесят мільйонів гривень. Звідки в людей, в людей такі гроші? При тому, що у людей закуповується молоко за безцінь.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був аналітик аграрних ринків Руслан Швець. Ми говорили про розвиток сільськогосподарського кооперативного руху в Україні. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.